Досить дивитися і купувати старі будинки, якщо за ту саму ціну можна купити майже новий будинок з ремонтом, а в деяких випадках ще з меблями і побутовою технікою. І сьогодні буде саме такий будинок. Вже є гарний ремонт, сантехніка в санвузлі, меблі і побутова техніка. Все залишається майбутнім господарям. Поряд з будинком є озеро і ліс, що створюють чудову можливість для активного відпочинку, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. До будинку веде якісна асфальтована дорога, а вулиця, на якій він знаходиться, освітлена, що забезпечує комфортне та безпечне переміщення в будь-який час доби. Поряд проживають сусіди. Ділянка огороджена. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будинку 80 квадратних метрів. В будинку два поверхи. Побудований будинок з газобетону і облицьовано цеглою. Всі вікна металопластикові з енергозберігаючими склопакетами, міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку постелено ламінат, крім технічних приміщень, ванної кімнати і кухні. На стінах поклеєні шпалери. По всьому будинку зроблено гіпсокартонну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва із гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Також встановлено додатково кондиціонер. Власник сказав, що будинок був побудований у 2012 році. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, автономне водопостачання і каналізація. Є індивідуальне опалення двоконтурним газовим котлом, батареї у всіх кімнатах, які отоплюють весь будинок. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни, встановлено гарну сантехніку. Є велика кутова ванна на першому поверсі. Будинок великий, має три окремі кімнати, кухню з усією необхідною технікою, прихожу, в якій є шафа-купе. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Продавець залишає новим власникам майже все: холодильник, газову плиту, телевізор, пральну машину, шафи, тумби, столи, дивани та ліжка.
Площа ділянки 6 соток. Земля родючий чорнозем. Ділянка правильно квадратної форми, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на нього всього 7 тисяч доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є озеро. Влітку можна там відпочивати, купатись і ловити рибу. За селом великий ліс з великою кількістю грибів. Дорога асфальтована, вулиця широка та освітлена. Поряд проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожну годину їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за 25-30 хвилин по гарній дорозі. Давайте глянемо, в якому населеному пункті розташований даний будинок. Адреса будинку: Хмельницька область, село Пашківці. В селі є магазин, аптека, пошта, банк. По карті видно, що є декілька озер. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста Хмельницького, що знаходиться в 15 кілометрах, до Києва 309 кілометрів. Будинок побудований з газобетону і облицьовано цеглою, що додає цьому будинку дорожчого вигляду, ніж є насправді. Але це не означає, що будинок поганий. Він побудований за усіма нормами і добре тримає тепло, і взимку не нагрівається, а влітку дає можливість зекономити на охолодженні будинку. Як бачите на відео, в будинку три кімнаті. В кожній кімнаті встановлено двокамерні склопакети з надійною фурнітурою. На підлозі ламінат. В кожній кімнаті встановлено радіатори опалення. Зроблено достатньо розеток для підключення різноманітної техніки. На стінах поклеєні шпалери, а в деяких кімнатах ще пофарбовані. Стеля у всьому будинку гіпсокартонна. Кухня вже з технікою. Є плита, холодильник, витяжка. Санвузол з усією сантехнікою, є унітаз, раковина, встановлено ванну, є рушникосушка, зроблено вивід для підключення пральної машини. На першому поверсі розташовано санвузол, одна кімната і кухня. На другому поверсі дві кімнати, одна з яких з виходом на балкон, і санвузол, який треба трошки доробити. В ньому покладено плитку і зроблено всі вводи і виводи, залишається тільки встановити сантехніку. Поки санвузол в такому вигляді. На території ще є мангал. Можна влітку жарити шашлики.
Я не ріелтор, і в продажу будинку моєї матеріальної зацікавленості немає. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно, можливо, їх зовсім немає. Краще уточнити цю інформацію по телефону у продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку завжди телефонуйте і дізнавайтеся всі деталі, і тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення розміщено в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також підписуйтесь на YouTube канал. Коли ви підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло. Тоді можете натиснути стрілочку «Поділитися» під відео і переслати йому. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і знайти щось для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.